Енджі, свято, День Незалежності України. Ви саме тут, ви на сцені благодійного концерту, який організували волонтери, Шалені волонтери.
Шалені.
Да.
Добрий день усім. Дуже рада вас бачити, дуже мені приємно долучитися до цієї такої події. Вітаю вас всіх зі святом. Ви всі гарні. Боже, які ви гарні, я б на вас так дивилась. Будемо тако робити. Шу! Фу! Ну що, будемо слухати? Будемо слухати, будемо співати і будемо донатити.